Всім привіт! Я Настя Ковальова і це Design Tour – програма про сучасний design, архітектуру та бренди, що змінюють підхід до комфорту. Сьогодні ми зазирнемо туди, куди потрапляють лише професіонали. Поїхали! Сьогодні в кадрі Design Tour ексклюзивний захід на честь оновлення шоуруму італійського бренду Technogym та презентації нової колекції. У фітнесі, як і у design, важливі деталі, матеріали, відчуття та технології. Сьогодні Technogym представляє оновлення свого київського шоуруму та нову елегантну колекцію обладнання. Колекцію, яка перетворює тренування на естетичний ритуал. Сьогоднішня подія – оновлення, яке дизайнери чекали давно. Шоурум став просторішим і разом із тим з'явилась і нова колекція у кольорі кашемір. М'який спокійний тон, який у Європі вже вважають класикою сучасних інтер'єрів. Гості прийшли подивитися, як знайомі тренажери виглядають у новому настрої. Тим більше, що це тренажери Technogym. Хочу подякувати за запрошення в єдиний у Києві шоурум такого рівня. Тут ми можемо побачити велику кількість тренажерів. Наприклад, тренажери, які були представлені на відомих італійських виставках. Ми можемо побачити нові кольори, нові можливості, а також випробувати власноруч усе, що представлено саме тут.
Всі чомусь звикли, що тренажери мають бути темні, чорні, грубі. А ця колекція дійсно вирізняється з-поміж інших. Вона мені дуже домашня. От чомусь така саме домашня, дуже така естетична, ніжна. І я люблю стиль американська класика. У мене дуже багато інтер'єрів саме в цьому стилі. І мені здається, що саме цей design, ну, просто неймовірно круто впишеться в ці інтер'єри.
Зі спортом я вже років двадцять п'ять, і спортзали, особливо високого рівня, це завжди саме компанія Technogym. Цей бренд популярний, тому що він дуже ергономічний, функціональний, а також красивий. Для нас, для дизайнерів, це дуже важливо.
Поки одні дизайнери знайомилися із шоурумом вперше, інші, навпаки, повернулися до Technogym як до улюбленого бренду. І всі вони відзначали одне – нова лінійка виглядає не просто як спортінвентар, а як частина інтер'єру. Вишуканий відтінок, інноваційний design і оновлена ергономіка роблять обладнання доречним і в приватних залах, і в житлових проектах.
Artist Luxury это воплощает новое, новое решение, новый концепт Technogym Sandstone.
Artist Luxury – це втілення нового рішення, нового концепту Technogym Sandstone.
Это воплощает в себе красоту самой природы.
Це концепт, який передає красу самої природи.
Линия дизайна воплощает камень, глину, сталь и титан.
Лінія design відображає камінь, глину, сталь і титан, показуючи, наскільки досконалою може бути природна естетика.
То есть показывая, насколько прекрасна сама природа.
Це одна сторона концепту.
Это одна сторона концепта. А вторая, это, естественно, главная миссия Technogym
Інша сторона – це головна місія Technogym
— продолжать помогать людям жить, получать жизнь путем здорового образа жизни, физических занятий и занятий wellness, как в нашей концепции Technogym.
– допомагати людям жити краще, підтримувати себе через фізичні тренування, здоровий спосіб життя та велнес, як і закладено у філософії бренду.
Якщо взяти Європу, то колір кашемір беж – це саме популярний колір, і він впишеться в будь-яку концепцію.
Ми дуже часто використовуємо у наших інтер'єрах саме цей колір – кашемір. І тепер у спортивному обладнанні, у тренажерах ми теж можемо його побачити. Він ідеально впишеться у будь-який дизайн-проект будь-якого дизайнера. Technogym завжди був про технології, і нова колекція тільки підкреслює це. Цифрові програми, персональні акаунти, інтеграція зі смартфоном, автоматичні налаштування навантаження – це той випадок, коли фітнес переходить на рівень персонального досвіду.
В одном цветовом решении, новом этом природном решении вы можете получить продукты из нескольких сублиний: Artist Cardio, Artist Strength, BioStrength.
В одному кольоровому рішенні у цьому новому природному концепті ви можете отримати обладнання з кількох субліній – Artist Cardio, Artist Strength, BioStrength.
Естественно, каждый сам по себе продукт очень технологичен. Например, BioStrength — это электромотор, нагрузка регулируется электромотором, а не переключением веса.
Звісно, кожен із цих продуктів сам по собі є дуже технологічним. Наприклад, у BioStrength навантаження регулюється електромотором, а не перемиканням ваги.
По мониторам, понятно, это работает технология Live, которая предлагает множество программ, соревнований, множество опций, пользоваться своим отдельным аккаунтом, своими персональными тренировками.
А монітори працюють на нашій новій технології Live, яка пропонує безліч програм, змагань, опцій та можливість користуватися власним акаунтом та персональними тренуваннями. Зараз цей бренд зробив великий прорив у діджиталізації. Він дозволяє поєднувати смартфони і застосунки, встановлені на спортивному обладнанні. Таким чином, ми можемо отримувати колосальні результати від такої колаборації.
Ти вибираєш місто, де ти хочеш пробігтись, виставляєш трек і просто насолоджуєшся, бігаючи вуличками Барселони або Парижа. Ну, це круто.
Атмосфера вечора у стилі wellness була наповнена подивами та корисними інсайтами, живе спілкування, нові знайомства і можливість протестувати техніку.
Коли є поєднання, таке подвійне комбо, ти дізнаєшся потрібну тобі інформацію, дійсно цікавишся класними речами, знайомишся і ще плюс спілкуєшся з колегами, ну це ідеально.
Коли технології, design і комфорт поєднуються в одному просторі, тренування перестають бути обов'язком, вони стають приємною звичкою. Сьогодні Technogym нагадав про це дуже переконливо.
Technogym – це бренд, який поєднує у собі design, технології та філософію well-being. І сьогоднішнє оновлення шоуруму – ще одне підтвердження того, що фітнес – це про естетику в усьому. От і все на сьогодні. Якщо вам сподобалися ці інтер'єри та бренди, значить, ми рухаємося у правильному напрямку. До зустрічі у новому випуску. Па-па!